Полтавець Микола йде хащами з магазину додому. Говорить, така ситуація у їх дворі по вулиці Ігоря Дорошенка, тридцять сім і до п'ятдесят першого будинку з початку літа. Бур'яни не косять, трава досягає людського зросту.
Семена всі висипаються, хоч, хоч взяти даже лопухи вон та щавель. На другий рік ще більше росте. А воно ніхто нічого не робить. Його треба косити раніше, поки ще не, не відцілося, семена не розсипались. Комарі ж розводяться там. Летять комарі.
Місцеві мешканці куди тільки не зверталися, проте їм сказали: очікуйте, дійде черга і до вас.
Я лично ходила к инженеру ЖЭКа.
Я особисто ходила до інженера ЖЕО, він сказав, що ми піднімали це питання у міській раді.
Він сказав, що ми поднимали этот вопрос, э, кошти, сказали, выделены, но будет постепенно.
Кошти виділені, але буде поступово, по можливості.
Мы не можем подойти к Бельевой, це ми вже чуть-чуть почистили, э, почистили чуть-чуть сами своими силами.
Ми не можемо підійти до білизни, це ми вже навіть трішки почистили, самі, своїми силами.
Полтавець Олександр Олексійович каже, тут викошував траву у квітні місяці, нині знову вирішив самостійно боротися з нею, проте викосити усе не зможе, тільки невеличку ділянку.
Кліщі розводяться, дітей кусають. Вони що хочуть, щоб наші діти енцефалітом поболіли. Я по весні тут все повигрібав. Я як їхав в командировку, усе повигрібав, тут чистенько було, гарненько, а приїхав отаке.
У прес-службі Полтавської міської ради повідомили, комунальне підприємство ЖЕО два не косить траву у дворах, бо ця послуга не включена в тариф і не оплачується мешканцями. Згідно з рішенням міської ради, за покіс таких територій відповідає К Т П шістнадцять двадцять вісім, яке виконує роботи за графіком і в порядку черги. Підприємство поступово опрацьовує всі вказані адреси.